Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Adopt Me з самого нуля. Так як ви бачите, ми вже загрузились. Давайте виберемо фіолетовий колір. Якщо ви хочете, щоб я прокачувала ще якихось іграх або Grow a Garden чи Murder Mystery, пишіть в коментарях. Добре, давайте зараз виберемо дівчачий одяг і швидко телепортнемо, щоб нам зараз не показувало, як обустроїти домик, бо я це так не люблю, якщо чесно. Угу, от зараз ми обстроїли дім, но ми телепортнулися, я дуже рада. Так, ми забрали яйце і давайте ми зробимо скін. Якби в бікона були роблокси. Так називається мій скін. Окей, тепер гарненький переход. А да, ну як вам мій скін? Я знаю, що скін бікон ще якраз бікончик, тому що коси там такі, но не знаю. Ну, коси вже справді якісь були не дуже, тому я все ж таки вирішила змінити. Окей, давайте телепортнемось в центр. Надіюсь, вам сподобався мій скін. Якщо сподобався, напишіть в коментах, скільки балів ви йому поставите. О, як же мене бісять ці обучалки. Ей, в смысле, а де наше яйце? Стоп, що? Ми ж забрали яйце, ні? Ладно, давайте ще раз. Ми просто вроде би забирали яйце, чи воно так? Ладно, ще раз заберемо яйце. Ну все, ми вже забрали другий раз яйце. Зараз нам треба туди зайти подивитися. І так, він хоче їсти. Тільки давайте спочатку нас перепишемо як бікончик. Бікон. Все. І тепер треба нашого пета поставити їсти. Я ніколи не нажимаю ту кнопку, я просто сюди підходжу. Ой, <laughs> і ставлю таку. Ну, мені лінь просто. Окей, давайте тепер телепортнемося. Так, ми вже телепортнулися сюди. Я вже з ним сходила і в школу, і поспала з тим яєчком. У нас випав котик, так як ви бачите. Ну, давайте зараз будемо тут стояти і почекаємо. Можна, кстати, попрошайничати, тому ми ж трейд кидати не можемо, але вони можуть нам давати безплатних петів. Зараз я вам покажу вам як.
Спочатку пишемо, хто може дати мені безплатного пета, будь ласка. Давайте ще раз напишемо, відправляємо і телепортуємося, щоб зробити ці нас жовті монетки. Правда, вони нам дуже треба. Окей. Давайте ще раз напишемо, хто може нам дати безплатного пета, будь ласка, і телепортуємося. І ось такий швиденький спідран по проходженню цієї скучної, прискучної карти.
Yo sé, morir así no fue vivir.
Ось ми пройшли цю довгу скучну карту. І ось ми отримали ось так багато наших грошиків. Добре, давайте підемо далі попрошайничать. Хто мені може дати безплатного пета, будь ласка, я б кинула трейд, але я не можу трейдитись. Дай, це теж краще писати. До речі, я поки тут пишу, я вже так хвилину писала, мені поки що ще нічого, нічого не дали. Ладно, давайте ще буду писати.
Ось ми на раунді. Ось ми вже поза грою. Ёшкин Макарошкин. І ось ми вже поза грою.
І як же ми багато заробили, ладно, підімо далі попрошайничать. Я тільки що не записувала, мені дівчинка, коротше, написала, що хватить тут спамити. Я написала окей, типу, бо вони мені кажуть, перестань спамити, я кажу ок, і тут мені дівчинка тільки що написала почекай. Давайте запитаємо, що, і відправимо знак питання. <laughs> Йо, вона мені дала мишку. Really? Дякую. Ура! Я справді дуже рада, що вона мені дала мишку прямо перед моїми очима, і ви це теж побачили. Я справді дуже рада. Як ви бачите, у мене вже багато грошей, я тільки що вийшла з раунду, така стояла, стояла, і тут мені дівчинка бах! І дає ось цього зонтика в руки. Я тільки що полетіла в небеса, я просто на секунду відійшла, дивлюсь, я вже там десь в небесах літаю, я тільки що вийшла з раунду, мені ще тисячі не вистачає, щоб купити нам пета. Так, я телепортнулась в петшоп, я думаю, нам можна купити розбите яйце, тому що, в принципі, нам і так в тому обичному випаде комонка, бо це наше перше яйце, і тут випаде комонка. Ну, в принципі, тут вже без різниці, де комонка випаде, чи там, чи там. Тому купляємо яєчко.
Зараз я вам покажу, як робити профіль. Спочатку ставимо якісь петів фонових, потім рейрових, а потім одних самих крутих.
То наше лишнє скопійоване.
Ну, надіюсь, хтось зайде в наш профіль і може нас пожаліє.
Зараз видалимо наші лишні копії.
Як ви думаєте, нас пожаліють?
І поставимо наше яєчко спати.
Так, давайте поставимо нашого пета.
Цікаво, хто нам вилупиться.
Поки що спать.
І так, як ви бачите, ми зробили ось такі от штуки. Стоп, що? А? Сюди ж в туалет можна ходити? Та ні, не можна. А, ні, можна. Що? Ви знали, що сюди можна в туалет ходити? Я, наприклад, ніколи не знала, це я перший раз догадалась. Ладно, коротше, я зробила профіль. В одному ряді всі комонки, всі такі, які нам можуть дати безплатно. Такі. Потім ще я написала петів, яких мені не можуть. Ну, просто петів, які мені подобаються, але теж rare, uncommon і common. А потім одна легендарка і все, типа, одна легендарка, яку я хочу. Ну, коротше, і потім якісь рідкісні пети, яких мені точно ніхто не дасть. І то, що я have, я видалила, я поставила там табличку і написала пети, яких мені ніхто ніколи не дасть. Ладно, я перейду в інший сервер, бо тут вже немає людей.
Так, я перейшла на сервер, ось мій інвентар, якщо ніхто не знає, то ослик з яйця. Добре, ось мій профіль. Там комонки, потім rare, а потім пети, ну, ціні. Отак от. Потім я там написала, що тих петів мені ніхто не дасть безплатно. Окей, давайте телепортнемось в центр. Давайте напишемо, хто може дати мені безплатного пета. Будь ласка, я новичок. Так. Коротше, я не встигла написати, і тут мені зразу кинули трейд, питають, чи я маю Coconut Friends. Я напишу ні. Я нова людина в Adopt Me. Цікаво, що вона зробить за це. Ладно, давайте почекаємо. Ужас! Вона написала ох і предложила мені Snow Мамонта. Вау, я справді дуже рада. Для початку це справді дуже круто. Окей, давайте соглашаємося, блін, я така рада. А, за цього Snow Мамонта може навіть дати цього. Ёшкин макарошкин, rare пета. Чо він так? Я думала, що все, вже нічого в мене не буде. А ні, в мене зараз буде дуже багато грошей. <laughs> Я помилялась. Вже день, я телепортувалася в школу, бо мама захотів в школу, і тут мені предлагають, ну, типу, кажуть, що ти це дуже хотіла. Я написала, що я не маю петів, ну, що я маю, але я не можу трейдити останнього пета, і сказала, що я куплю яйце. Тому давайте кинемо їй ссылочку, і я куплю яйце, і потім її кину, і ми потрейдимося. Ми прийшли зараз в лікарню, нам кинули трейд. Добре, і давайте ми запишемо, що я не можу трейдити останнього пета. Що вона мені предлагає? Я не можу трейдити останнього пета. Коротше, в итоге та дівка обиделась. Я написала, що я не можу трейдити останнього пета. Справді, вибач. Коротше, вона обиделась і викинула трейд. Ну, я справді не я їй предложила, але я не можу трейдити останнього пета. Вона написала, що вона грає тільки 3 дні. Ну, а я граю тільки 10 хвилин, так що. Угу. Ой, тут трейд там кинули. Давайте напишемо, що привіт, я не можу трейдити останнього пета. Вибач, будь ласочка.
Що там вона пише? Вона каже, що хоче Snow Mammoth. Ну, окей, ну я не можу трейдитись, тому давайте ми щось купимо. І скинемо її ссылку в друзі, і я до неї телепортнусь, щоб і потрейдимося, коротше, з нею. Робила гроші, купила яйце, у мене тільки 8 доларів, давайте телепортнемо до тої дівчинки, попробуємо з нею потрейдитись на джинджера, хоча я не впевнена, що вона согласиться, але вдруг вона добренька, бо я типа новичок, може, повезе. Коротше, дівчинка відклонила, сказала, що це не fair. Опа, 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 на прилетів трейд. Давайте ми їй кинемо яйце. Так, і заодно підемо зараз зробимо ту карточку, бо я згадала, що я не можу трейдитись, коли, ну, ультрареровим петом, тобто я не зможу дати дівчинці Snow Мамонта. Ну, бо я не можу, типа, трейдити, знаєте, ультрарером пет, тому зараз треба мені виконати завдання на хороші трейди. Ну, а поки що потрейдимося з цією дівчинкою по дорозі. Вона соглашається. Ужас. Вона написала, що це cool trade. Та вона взагалі не, це взагалі не cool trade. З цього яйця взагалі дуже мало шансу, що випаде легендарка. Ну ладно. Я пройшла тест, і зараз я трейджу з цією дівчинкою. Так, я хочу в неї попросити джинджера. А, вона мені ж дала джинджера. Ёшкин, я просто думала, що вона тільки яйця одне хоче дати. Окей, я соглашаюсь. Дівчинка кинула трейд і предлагає джинджера. Давайте подивимось. Ладно, не подивимось її профіль. Вона забрала. Що? Вона знов дала, ну блін, определись вже. Коротше, відтоді вона подивилась мій профіль, побачила, що я хочу цього пета. Кстати, да, це мій самий улюблений пет з лунного яйця. Потім на другому місці у мене йде Star Mine, а потім. То не, більше мені ніхто не подобається. А, і ще йожик. Так, я зараз роблю другу сторінку мого профілю. Я поставила всіх петів, яких я маю. Зміню тут текст. Ну і, в принципі, моя друга сторінка профілю готова. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.